Так, мій шкіряний костюм потребує уваги. Він з натуральної шкіри, оригінал. Як доглядаємо за шкірою, костюмом своїм, а також за шкірою салона автомобільного та й взагалі за шкіряними виробами. Губочка, чиста вода, намочив, повитирав всі коцки, всі соплі, все позмивав, чоботи вимив водичкою, звичайно. Дав відпочити костюму, просохнути якийсь час. І беремо який-небудь засіб для шкіри. В моєму випадку це коховська хімія. Цією хімією можна обробляти як і речі, екіпіровку, гражданську обувь, гражданські шкіряні вироби, там, курточки, сумочки, так і салон, шкіру салону. Ось таким чином наносимо наше молочко і втираємо. Ось різниця. Рукав не оброблений. Ось такий рукав сухий після того, як я його вимив. Ось шкіра з молочком. Ось так виглядає шкіряна курточка. Половина оброблена. Ця половина ще не оброблена. Є помітний такий блеск, змінився трошки. Вона якби ярче стала, така сочний чорний. Тут не так. Тут вона така суховата. Видно оці вм'ятини, тріщинки, не тріщинки, а вм'ятини. Шкіра зім'ялася трохи. Ось вона так приобрела такий блеск. Ось ця половина оброблена, ця суха. Ось на штанах оброблена частина. Ось, наприклад, не оброблена. Ось оброблена. Беремо губочку, проводимо. Відразу є ефект. Відразу. Я рахую, нема сенсу купувати якусь спеціалізовану хімію для курточки, чи рукавичок, чи взуття. Хімія вона хімія. Шкіра як і на взутті, так і на одягу, так і шкіра салону автомобіля. Це все є шкіра. І перебирати, купувати якісь різні, перебирати між виробниками не є сенсу. Конкретно ця банка — це літр. $20 коштувала літр. І на салон, і на костюм, і на обув. Брати окремо балончик типу мотюля, в якому грам 100 чи 200, за $10 не бачу сенсу. Такий у нас дозатор, кришка. Якось так. Наприклад, беремо ті самі чоботи. Ось так. І обробимо наші чоботи. А так просто. Нанесемо на... Це є резина, шкіра ось тут. Пропитаємо нашу губочку. Таким чином. Шкіряні елементи. Ось тут шкіра. Тут шкіра. Так, з цього боку шкіра. Так. Тут носочок шкіряний. Так, розтерли по всій поверхні. Ось так. Ось так. Пластик, шкіру, все. Одним махом. Що ми маємо? Що ми отримуємо? Такий зовнішній вигляд. Необроблений чобіт. Такий сухий, матовий і оброблений чобіт. Як заявляє виробник цієї хімії, хімія консервує, захищає, зволожує. Ось таким чином виглядають чобітки. Оброблений і не оброблений. Думаю, та сама зимня обув, чобітки шкіряні так само згодиться ця хімія для всіх речей, якими ви користуєтеся. Ось так.
Ось так. В хімію входять якісь масла, <coughs> воски, які запобігають проникненню вологи в шкіру. Так само зволожуючи собою шкіру і продовжуючи її термін використання. Ось якось так. Ось так.